Я вам сьогодні хочу розповісти щось цікаве і незвичайне. Проведемо дослід, а потім при бажанні ви можете його повторити вдома. Перед вами дві картинки двох дерев, які прикрашають зимою. Пригадайте їхню назву. Так, вірно, це ялинка ліворуч і праворуч сосна. Так само перед вами лежать їх плоди, бачите, дві шишки. Всередині них знаходяться насінинки цих дерев, за допомогою яких вони розмножуються. Пригадайте, що ці дерева, так само, як і всі інші, мають листочки, але вони у них такої голкоподібної форми. В чому полягає суть експеримента? Ми зануримо дві шишки у ємність з водою. Ялинкову і соснову шишку. Ось так. Бачите, вода повністю покрила шишки. Залишимо їх на підвіконні, а потім роздивимось, що із ними станеться. Зранку поставлена нами баночка на вікно достояла до обіду. І давайте ж розглянемо, які зміни сталися з нашими шишками. Пам'ятаєте, коли ми занурювали суху, ось цю соснову шишку, вона ледь пролазила в банку. А тепер вона дуже легко звідти ми її витягли. І подивіться, як вона змінилась. І так само шишка з ялинки. Ви бачите, малята, вода проникла в чешуйки оці і стулила отвори, в яких знаходиться насіння, яким розмножуються хвойні дерева, ялинка і сосна. Так само у природі, коли проходить дощ, то закриваються оці отвори і зберігаються насінинки. А коли суха погода, вітер сухі насінинки розносить на величезній відстані, і тоді відбувається висадження насіння ялинки і сосни у ґрунт. І починають рости нові молоді дерева. Тепер полежать вони деякий час ось так на сухому тлі, і ми потім іще раз подивимося, що ж змінилося.
Тож давайте, малята, ще раз розглянемо сосну і ялинку. Подивимось, чим схожі і чим відрізняються їхнє насіння і утворення багатої кількості дерев, яке називається ліс або бор. І за допомогою дощів і сонечка, як таких дерев стає більше в природі.